Всім привіт! Ви на каналі Znatok Doslidnuk. І сьогодні ми будемо такий от набір дивитись. Там тут написано по-російськи. Ми його трохи приберу з кадра. Він в мене вже багато. Це ним грався і мій брат, і я. Йому, не знаю, ну тут на 180 схем він. Але в мене тут, можливо, половина, може десь більше, бо після брата погубилися всякі схеми, інструкція і розірвалася, і тому у нас отак от. Ну, він у мене ще довго лежав, багато чого з ним було. Ми знімаємо кришку. Зараз я її кудись відкладу. І бачимо велика інструкція і великий набір деталей. Перше, що ми бачимо, це плату. У цьому відео ми зберемо три схеми. Ну і почнемо ми, я так думаю, що з якоїсь простенької. Зараз виберемо її тут. Ось. Давайте. Саму першу, що в мене є. І саму останню. А потім ще там я вам щось покажу. Ось, звичайну лампочку. Або лампочку ви вже бачили. Зберемо ось таку от схему. Що нам для цього потрібно? Для цього ми беремо плату і складаємо по інструкції. Я вам включаю музику, а ви дивитесь.
Ці звуки звучать тільки коли ми отут чіпаємо. А ще можна постійні. Руки пусті. Тут ця така штучка. Далі ми зберемо. Далі ми зберемо інше. Зберемо ми схему.